Я би хотів сьогодні поговорити на таку тему, як храм Святого Духа. На тій півкулі вже відбулося оце свято, це згадували ми про злиття Святого Духа на землю і відзначали це. Тут я приїхав, знову відзначається, знаєте, такий довший час, період. Але справа навіть не в часі, а справа в суті. Справа в тому, що ми пам'ятаємо, що ми згадуємо, ми говоримо це, і ми достатньо оцінюємо те, що Бог зробив для нас, зливши Святого Духа на землю. Я би хотів прочитати місце із Писання, яке записано, це 1 Коринтян, 3 розділ, 16 і 17 вірш, де написано так. Чи не знаєте ви, що ви Божий храм і Дух Божий у вас пробуває? Як хто знівечить Божого храма, того знівечить Бог, бо храм Божий святий, а храм той то ви. Апостол Павло, будучи в церкві в Коринфі, він чомусь поклало, на нього таке виникла така ситуація, що він змушений був задати ось таке запитання. Щось його спонукало, щось схвилювало і стривожило його. І він каже, чи ви знаєте, що ви Божий храм? Очевидно, що кожна народжена згори людина є Божим храмом. І це має якось відображатися на людині, має в чомусь проявлятися. І напевно, що апостол Павло, будучи в Коринфі, він не зауважив якогось такого відображення, не побачив, що люди знають, що люди розуміють і сприймають себе як Божий храм. І це його схвилювало, і він почав задавати це запитання. Якщо людина, якщо це не видно і не проявляється, то, звичайно, воно викликає якісь сумніви і заставляє задавати подібні запитання. Або людина виявляється, або не народжена згори людина, або вона не знає, що вона є храмом Духа Святого, або вона якась байдужа і безпечна. І будь-яке із цих запитань вони спонукують до роздумів, тому що людина повинна знати, що вона народжена згори, і, відповідно, ставлення до цього знання і розуміння має бути досить таки серйозне і відповідальне. І коли проявляється якась байдужість або щось таке, що можна зауважити, виникають запитання, то це вже не безпека, це якийсь ризик, тому що є ризик руйнування храму, є ризики занечищення, тобто якісь куча ризиків, які важливо уникнути і не допустити їх. А ревність по Божому храму ми знаємо, ми читаємо і розуміємо, що Бог дуже ревно відноситься до свого храму. Якщо говорити про призначення храму, то ми розуміємо ще з часів Соломона, коли почав будувати цей перший храм у Єрусалимі, то ще тоді, якби виникали питання, для чого будувати храм? Яке призначення взагалі храму? І ми розуміємо із Писання, із деяких моментів, навіть коли роздумує Соломон, це записано у 1 Царів 8, 27, 29, то він говорить, що Бога неможливо вмістити в храм. Він розуміє, що Бог наскільки великий, що в храм оцей побудований, нехай він буде дуже прекрасний, дуже великий і чудовий, неможливо вмістити Бога в цей храм. Я хотів би прочитати цих декілька віршів, це роздуми Соломона, де він каже так. Бо чи справді Бог сидить на землі, ось небо та небо небес не обіймають тебе. Що ж тоді храм той, що я збудував? Та ти зглянешся на молитву раба та на його благання, Господи Боже мій, щоб почути спів та молитву, якою раб твій молиться перед лицем твоїм сьогодні, щоб очі твої були відкриті на цей храм уночі та вдень, на те місце, про яке ти сказав, нехай буде ймення моє там, щоб почути молитву, якою буде молитися твій раб на цьому місці. Храм – це місце перебування Бога, місце присутності Божої, місце зустрічі Бога з людиною. Це основне призначення храму, де можна було би поклонитися, де можна би Бога прославити, де можна би помолитися до Бога в надії на те, що я не просто віддаю звуки якісь в повітря до стелі, а в надії на те, що в храмі присутній Бог, і Він мене бачить, Він чує, Він відповідає, і це чудова близькість і спілкування. Звичайно, Соломон переживав про це. І я скажу, що в храмі, це, знаєте, це старий заповіт, так. І там було все трошки своєрідно. Там був свій порядок, там були свої традиції, свої обряди, там оце жертвоприношення, це священнослужителі, первосвященник, святе святих, скинія. Це, знаєте, так, наскільки все складно, наскільки все затратно, і напевне, найбільше, що проблема, що обмежена кількість людей могла мати доступ, особливо до святе святих, це просто одиниці. І ви знаєте, Бог у своєму такому глобальному задумі в ідеї храму, він задумав щось трошки змінити, покращити і побудувати, закласти основи нового храму, основи нерукотворного храму.
яким стала людина. Щоб люди мали доступ до Бога, близькість з Богом. І не окремі, не вибрані люди, не один народ, а зі всіх народів будь-хто міг вільно і так легко прийти до Бога, прийти в храм, прийти в святеє святих, і там вже не час від часу, а постійно перебувати в присутності Божій, в такому храмі Божому, в славі Божій, в єднанні з Богом. Це дуже прекрасно і благословенно. І Бог це зробив, йому це вдалося надзвичайно величезними зусиллями, своєю жертвою, своїми стражданнями, своєю кров'ю він заклав міцні основи нового храму, яким стали ми з вами, брати і сестри. Знаєте, коли людина навертається до Бога, вона стає храмом Святого Духа. Знаєте, це надскладний, трудно пояснимий, труднозрозумілий Божий план і Божа робота. Ми коли говоримо, коли Бог починає працювати над людиною, Дух Святий починає торкатися її серця, це непроста праця. Але Бог торкається серця, зм'якшує серце людини, приводить її, якби збуджує віру, приводить до покаяння. Людина, це великий процес. Людина розуміє, починає щиро каятися, сповідатися перед Богом і приносить перед Бога свій гріх і свою проблему. Бог відповідає на цей поклик, приймає це покаяння і відбувається народження згори. Це надскладний, благословенний процес, який ми стараємося іноді пояснити на підставі Божого Слова. Знаєте, я хотів би прочитати в Єзекіїля, де написано 36 розділ, 25-27 вірш. Трошки Єзекіїль, натхнений Божим Духом, він пояснює і розкриває трошки оці моменти. Дивіться, як написано. «І покроплю вас чистою водою, і станете чисті з усіх ваших нечистот, і з усіх ваших бовванів очищу вас, і дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину кам'яне серце із вашого тіла, і дам вам серце із плоті, і духа свого я дам до вашого нутра». Розумієте, які складні словосполучення і незрозумілі для звичайної людини, яка не розуміє духовних речей. Та навіть ми духовні, ми читаємо це, і це незрозуміло. Я вам правду кажу, якщо ви розумієте, то слава Богу, це така трансплантація, це заміна серця. Кам'яне забираю, я вкладаю плотяне, вкладаю нове, свого духа. Це надзвичайні, надприродні речі, які робить Бог, Дух Святий у нашому житті. І це вже При народженні згори це нова людина, це нове творіння, це нове життя, це благословенне життя, життя з подостатком, життя в присутності Божій, в близості Божій. Це всі ми переживали. Мені не потрібно це вам доказувати, тому що кожна народжена згори людина, вона проходила ці моменти. Слава нашому Богові за це. Знаєте, але є проблема. І про цю проблему ми повинні говорити, тому що це показано в Слові Божому, є багато місць, є застереження, які, знову ж таки, звернені до нас. Проблема в чому? Якби все гарно дуже спочатку складається. Людина приходить до Бога, і це найкраще, що може бути в житті людини. Але з часом відбуваються деякі неприємні речі. Можливо, я хочу сказати. Я не кажу, що це у всіх і завжди. Але є такі речі, ми можемо спостерігати, коли десь пропадає мир у серці, кудись дівається радість, десь немає того натхнення, того бажання щось робити, служити Богові, бути в присутності Божій. Якісь приходять незрозумілі речі, неприємні речі в життя народженої згори людини. Духові Божому стає некомфортно в такому храмі. Він пригнічений, засмучений, пригашений, проігнорований. Він іноді може навіть місця не мати в такому храмі, іноді може навіть і покинути храм, на превеликий жаль. Колись Давид сказав, що не бери свого Духа Святого від мене. Можливо, переживав якісь подібні моменти і сильно переживав, що Божий Дух був не забраний від нього. Давайте ми роздумуємо, чому так може ставатися в житті християнина. Для спочатку я б хотів, щоб ми розглянули коротенький епізод із життя Ісуса Христа, який записаний у Матвія, 21 розділ, 12-14 вірш. Потому Ісус увійшов у храм Божий і вигнав усіх продавців і покупців у храмі, поперевертав грошомінам столи та ослони продавцям голубів і сказав їм, написано: «Дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників». І приступили у храмі до нього сліпі та криві, і він їх уздоровив. Це написано у Матвія, а в Івана ще там добавлено таке речення. І він не дозволяв, щоб хто річ, яку носив через храм. Ми можемо побачити реальну картину життя Ісуса Христа. Дуже незвичний Ісус, повірте мені.
Той, котрий тростини надломаної не доломить, і гноту тліючого не угасить. Ісус, котрий ніколи не дозволяв собі фізичного втручання в життя людей. Він не похожий на себе. Картина дуже дивна. Наскільки я так побачив, він непривичний для себе Ісус. Це взяв бича з мотузків. Ви уявіть собі на хвилинку. Він починає це все перевертати. Він починає там розганяти. До кінця навіть не можу уявити собі. Я Ісуса знаю трошки інакшого. Знаєте? Але коли подумати, чому так сталося, дивіться, замість того, щоб Христос прийшов у храм, як він каже, дім молитви, і він мав би почути там якісь псалми хваління, поклоніння Богу, молитви, богослужіння. І він би прийшов в таку атмосферу, він би не вів себе подібним чином. Але він що побачив? Безлад, якийсь рух, якісь гроші, якісь там тваринки. Оце все, напевне, і запах, і оця вся суєта, біготня, базар. І нічого дивного немає на реакцію Ісуса тоді. Тоді учні згадали, що ревність додому мого з'їдає мене. Це насправді було реальне відношення Бога до чистоти храму. Хоча храм ще був той старозаповітній, Єрусалимський, будівля. Тим не менше. І що цікаво, знаєте, після того, коли він навів порядок у храмі, написано, приступили до нього криві, сліпі, і він почав їх уздоровляти. Знаєте, в занечищеному храмі не може діяти Бог. Дух Святий не має місця, не має свободи. Там все таке нечисте, грязне, загромаджене. Але коли очистив, навів порядок, прийшла Божа благодать, почав уздоровляти, являти чудеса, проявляти свою силу. Слава нашому Богу! Там у самому першому вірші, який я читав, є такі речення. Як хто знівечить Божого храма, того знівечить Бог. Ми маємо конкретне Боже застереження щодо неправильного відношення до храму. Знаєте, хоча б пройшли вже багато років, тисячі років пройшли з того моменту, змінився храм. Храм вже не той, не та кам'яна будівля. Храмом Духа Святого вже є ми з вами, але відношення Боже до храму не змінилося. Ми можемо це побачити із багатьох застережень із Слова Божого. І ви знаєте, от якщо мова йде про руйнування або занечищення, нівечення Божого храму, це не означає, що спеціально брати його і руйнувати. Ну, в прямому змісті з цього слова. Не обов'язково. Досить просто, знаєте, не доглядати його. Ми можемо поспостерігати будинок, який довший час просто не доглядається ніким.
Нічого не робити. І воно само по собі потихеньку занепадає. Якимось павутинням, якоюсь пліснявою, якимось чимось неприємним запахом. Він занечищується навіть сам по собі, коли просто нічого не робити. А можна ще і щось, і допомогти там, загромаджувати якимось непотребом, якимось мусором. Знаєте, в доброго хазяїна в будинку все стоїть на своєму місці. Все чистенько, все розкладено. І я пам'ятаю, один старший чоловік казав мені: ти знаєш, я от заходжу у свій гараж, каже, світла навіть може не бути, я знайду, де що стоїть, я все так от пам'ятаю, як я клав, де воно все на своєму місці. Розумієте, це порядок, це в хорошого газди. Знаєте, якщо не спостерігати, якщо не пильнувати, якщо просто не підтримувати, знаєте, одного часу може прийти Ісус і почати наводити порядок у храмі. Свій порядок. І знаєте, я не думаю, що це будуть приємні відчуття. Я думаю, що це трошки може бути боляче, трошки прикро і зовсім непросто. І добре, що ще коли, якщо там щось можна, знаєте, підправити. Але пам'ятаєте, таке рішення прийняв Ісус, коли дивився на храм в Єрусалимі? Все було все нормально. Він каже, каменя на камені не зостанеться. Не дай Бог будь-кому із нас опинитися в подібній ситуації. Най Бог помилує і збереже, щоб було до такої крайньої. Тому ми сьогодні про це говоримо. Знаєте, на прикладі от звичайного будинку ми можемо побачити, чому руйнується будинок. Знаєте, є деколи видимі, дуже видимі такі речі. Ми бачимо будинок, який стоїть і трошки перекосився. Десь там, знаєте, поїхав фундамент. Десь якась тріщина явна, очевидна, і вона може розширюватися, і зрозуміло, що скоро він розруйнується і впаде. Знаєте, можливо, десь просів дах. Тобто є речі очевидні, коли ми бачимо, коли руйнується будівля. Але може бути і не видно все. Знаєте, може стояти великий прекрасний храм. Може бути золоті купола, там, знаєте, хрест на хресті, дзвони дзвонять. Але десь всередині, глибоко, десь непомітно для людського ока, можуть відбуватися негативні процеси. Знаєте, десь завівся якийсь грибок, десь щось там їсть його, десь якась пліснява, зогнила арматура. Знаєте, я пригадую, не пам'ятаю, де саме конкретно, в Штатах одного разу просто на очах у людей зруйнувався величезний будинок, просто завалився отак, от, як стояв, так і впав. І коли почали досліджувати, як так раптово, нічого не було видно, що сталося, коли почали досліджувати, то побачили, що виявили, що арматура, вже йому було досить таки років, арматура вся стліла, зогнила, не було саме те, що тримає каркас оцієї арматури. Все, і будинок просто впав. Цього ніхто не бачив. І це саме небезпечні речі, бо коли побачимо, що можна щось зробити, можна щось поправити, але коли це не видно, скрито, знаєте, тут вже потрібен спеціаліст. Тут потрібні спеціальні якісь прилади, якісь засоби, навчені люди, щоб виявити ці глибинні процеси і втрутитися завчасно, щоб запобігти цій великій руїні. Брати і сестри, я думаю, що ми з вами розуміємо, що ми не скільки сильно переживаємо про звичайні будівлі, а ми говоримо про серйозні духовні речі. І ми говоримо про наш храм, яким ми є. Я все хочу якось направити до цього. Це просто такі приклади, які можуть нам наглядні краще допомогти зрозуміти ситуацію, в якій ми можемо іноді опинитися. Ви знаєте, Бог персональну відповідальність кладе на кожного із нас за збереження храму, яким є ми. Я впевнений, що ми всі знаємо, що ми Божий храм. Я впевнений, що ми розуміємо, що відповідальність на нас. І це є, знаєте, постійна праця, це є постійний моніторинг. Ну, дивіться, що пише в Слові Божому, де 2 Коринтян 13 розділ 15 вірш. Випробовуйте самих себе, чи ви у вірі. Пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки ви не такі, якими мали б бути? Цей вірш Писання дуже гарно спрямовує нас, дає нам напрямок, щоб ми працювали. Ще один вірш є, де Павло до Тимофія каже: уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, радить апостол Павло Тимофію. Тобто самих себе, самого себе. Все направлено на те, щоб я брав на себе відповідальність, яку поклав на мене Бог. Звичайно, може бути, що поряд, добре, коли поряд з нами є завжди хтось, що міг би нас якби, допомогти, підтримати, підказати, там служителя, досвідчені брати і сестри. Це є добре, це правильно, але, по-перше, що це є не постійно, по-друге, ніхто не знімав персональної відповідальності. І за мене спитає Бог. В якійсь мірі спитає пастора, да, служителя. Але це може бути тільки дати напрям, поштовх, підказати, в якийсь найважчий момент, можливо, підтримати. Але основна праця, постійна така, знаєте, ну, трошки навіть напружена, вона повинна бути завжди, і це я повинен бути в цьому задіяний. Я особисто. Звичайно, є, можна радитися, можна підказувати, але це для мене, це мені потрібно. Найбільше це потрібно мені. Не ради, знаєте, якоїсь форми, не ради, не знаю, якогось вигляду. Це просто ради моєї власної безпеки, ради мого спасіння. І добре, коли ми розуміємо це і звертаємо на це увагу. Наш час наблизився практично до закінчення, і я просто ще дуже коротенько хочу звернути увагу одне місце і не засмучити Духа Святого, яким ви запечатані на день викупу. Там йде мова про нечисті вуста, і які це виходить з серця, я не зупиняюся, але я думаю, що будь-який гріх, він засмучує Святого Духа. Будь-який гріх, який ми робимо в житті, він засмучує Святого Духа. Дух Святий може бути пригашений яким чином? Він пропонує нам, він робить дуже надзвичайно велику роботу в нашому житті. І він пропонує багато речей для нас, хоче нас зробити кращими, досконалішими, пліднішими. І пропонує нам те чи інше служіння, якусь роботу, якийсь напрямок, заохотити нас, а ми час від часу відхиляємо, ігноруємо, не беремо до уваги. І знаєте, такий проігнорований, засмучений, пригашений Святий Дух, ну, ніякої співпраці немає. І коли немає, йому неприємно, некомфортно, він не може діяти і проявляти себе в нашому житті. А нам би так цього хотілося. Брати і сестри, давайте звернемо увагу на ці моменти і дозволимо Духу Святому працювати в нашому житті, робити свою роботу, бути відкритими для Нього, пильнувати про чистоту храму нашого. І я переконаний і впевнений, що найближчим часом ми побачимо дуже гарні, благословенні результати в нашому житті.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.